Ну, не можу я без слоєного тіста, дуже люблю. Ось сосиски в тісті і шпинат із кисломолочним сиром, цибулькою, і там по бокам ще, бачите, солодке, абрикос із полуницею. Оце отакий результат після 10 хвилин у духовці, воно ще все сирувате, нічого його, називається, мучить, просто, Таня, постав його назад у духовку і не катуй. Ну, солодка булочка теж вся потекла, так собі виглядає, якщо чесно. Ну, нічого, хай йде в духовку, все їстівне. Так, а шпинат мій з кисломолочним сиром теж ще за 10 хвилин толком не припікся. Тоже просто постав його в духовку і все. Сире тісто — це не дуже смачно, скажімо так. Став в духовку його, господі, постав його в духовку, Таня. Став в духовку. О, отак. Молодець, пішло. Ще на 5 хвилин хоча б, а лучше на 10. Так, і ось, через 10 хвилин все прекрасно. От просто прекрасно. Виглядає шпинат изумительно. Мені дуже подобається, він так і повинен виглядати. Слойка, звісно, підкачала солодка, ну нічого, і тут підкачала солодка слойка.
А коли вже все готове, ось подивіться, я знайшла дві слойки, про які я забула. Ну, клас!
А тепер головна порада, як це все їсти. Із салатом. Багато-багато салату. І тільки дві слойки. І не переплутайте.